Ми дуже чекаємо цього послаблення. Я мама двох дітей, ми з чоловіком підприємці, ми торгуємо непродуктовими товарами, і ми вже не в змозі просто сидіти 2 місяці, ми просиділи вдома. Ми чекаємо цього відкриття, ми хочемо працювати, ми мусимо працювати, хочемо прокормити свою сім'ю, своїх дітей.
Коли ми питаємося зробити якомога більше для того, щоб підприємці здійснювали торгівлю, тобто виконуючи всі норми, доводячи ці всі норми для людей, то, на жаль, є такі випадки, коли люди не чують нас. Це стосується СГ ринку, коли є заборона на торгівлю з землі, але є підприємці, які не дотримуються цих норм, і дуже важко, я вам відверто кажу, що дуже важко з ними працювати. Є такі проблеми, але ніхто не хоче чути. Якщо вже дозволили торгівлю, то мені кажеться, що вона вже починає переростати в хаотичну і починають люди просто не дотримуватись ні жодних норм. Але докладаємо максимально зусиль, щоб з цим якось боротись. Як будуть систематичні порушення, просто всіх закриють. Пострадають в основному ті люди, які дотримуються норм. Є люди, які повністю дотримуються норм. І вони завдяки таким дрібним порушенням, які здійснюють там недобросовісні підприємці, вони просто змушені будуть сидіти вдома. І ми знов продлимо цей карантин, знов ми сядемо всі вдома, і знов ми будемо створювати черги в супермаркетах і так далі. Тому прохання в першу чергу до людей, які здійснюють торгівельну діяльність. Будь ласка, дотримуйтесь. Адміністрація не всесильна, не можу я ходити і мої там люди, і постійно вам про це наголошувати. Не можна так, що кожних 5 минут треба до вас підійти. Ми ж всі відповідальні, ми несемо відповідальність, вперше за все, перед собою, перед людьми, які ходять на ринок, які змушені ходити, купити ці продукти для того, щоб це було трошки дешевше. Тому давайте, наголошую, дотримуватись всіх норм в обов'язковому порядку. Ніяких там торгівлі землі, ніяких там нефасованих продуктів, товарів. Будь ласка, дуже прошу. Хотів би звернутися до жителів міста, які купують товари на ринку міста Славути. Прохання.
Не ходіть на ринок просто аби ходити. Якщо вам потрібні якісь продукти, будь ласка, прийдіть, купіть.
Я прийшов радісно побачити людей, купити пшенички для пташечок, щоб літали вокруг Славути і наслаждалися славутчани співом птахів.
Ну, ринок – це не місце для зустрічі. Ринок – це, можна сказати, такий же самий магазин, як АТБ, як Рута, як Економ. І, будь ласка, знов наголошую, маска, перчатки. Дуже велике прохання. Давайте соблюдати всі норми. Як ми тільки їх будемо всі дотримуватись, ми будемо здорові, у нас не буде ніяких тут там додаткових випадків інфіцированих і так далі.
Ми будемо дотримуватися всіх норм, маски, тобто всі міри, які будуть нам підстосовні, ми будемо це все виконувати і будемо працювати.
Залежить від людей. Відкрити то потрібно, тому що сезон, якусь одежину, щось купити, діти ростуть, дитина, ну, і дитині, і всім. Відкрити то і треба. І таки якось ще перевіряти, лишній раз людям нагадувати несознательним. А більшість люди розуміють, бо кожна людина так само боїться. Ну, а хіба в епіцентрі менше людей? А хіба в цих великих точках менше людей, то то закрите приміщення, а це ж таки відкрите. Ні, я вважаю, що потрошку треба відкривати. По-перше, люди без роботи. А по-друге, вибор. На базарі є вибір. Пальтечко зараз, щось якесь щось весняне, туфельку перезутися. Я знаю по своїм внукам, от зараз дітям піди найди десь щось вдітися, перезутись, дітки ростуть. Навіть ту іграшку дитина хоче купити, а її нема де купити. Потрібно. Я вважаю, що потрібно.
Щоб стала Україна на ноги, якщо коротко. На ноги. Оце таке побажання.
Новий тип коронавірусу – лише один з багатьох видів ГРВІ. Від нього можна традиційно убезпечитися профілактичними засобами, як при звичайній застуді. Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки високої температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски та засоби індивідуального захисту, зокрема в медичних закладах. Мийте руки з милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Особливо ретельно після контакту з тваринами. Під час готування добре обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові!